Вторинне житло, трьохкімнатна квартира, шістдесят сім квадратних метрів. Пішли подивимось. Був телефонний дзвінок і сказали, що нас затаплюють. Затаплюють сусіди зверху. По проекту вона має бути не тут, але переіграли. Стіни у нас ідуть декоративна штукатурка повністю по всій квартирі. Що в нас вийшло біля п'яти камазів сміття, і це коштувало не багато, не мало, але біля п'яти тисяч доларів. У нас повністю тут у нас був пройом, як завжди во вторинках, були, були двері. Теж виготовляли під замовлення, не дешеве, біля трьох тисяч євро обійшлося. Привіт, заходь! Зараз знімаємо новий об'єкт, здача квартири, вторинне житло, трьохкімнатна квартира, шістдесят сім квадратних метрів. Пішли подивимось. Я Юрій, з вами компанія РЕМОНТИ VICTORY, і давайте почнемо наш огляд з передпокою. У нас в передпокої дуже велике зеркало з підсвіткою повністю, щоб можна було себе побачити перед виходом. Тумбочка, яка для е, ключів, телефона, там якихось речей, вішалочка для верхнього одягу. І тут планується величезна шафа під весь е, повністю одяг. Зараз її поки що немає, але вона буде трошечки пізніше. Тут у нас дуже широка, велика а, вітальня. Зробили зонування, зона відпочинку, Т В-зона. Зробили таку декоративну перегородку а, з цільного дерева. Це у нас ясень. А, монтувалася прямо на об'єкті, тобто ми її привезли вже в готовому вигляді.
Тут планувалося для речей, якби для дітей. Знаєте, там ми віддихаємо, відпочиваємо там, діти сидять, тут бавляться собі, буде м'яке крісло. Ну, так, красивенько. Давайте далі подивимося, що у нас є. А тепер давайте глянемо на нашу кухню. От так спланували кухоньку, десять з половиною квадратних метрів, все повністю розмістили. Тобто у нас велика варочна, здоровенна стільниця, куча шафок, обіденний столик, такий невеличкий, але на сім'ю для чотирьох людей буде більш, більш чим достатньо. Крани, посудомийка, сюди все помістилося. Навіть поставили сушильну машину. По проекту вона має бути не тут, але переіграли. Здоровий холодильник, холодильна камера, все помістилося в нашу десять з половиною квадратних метрів. По шторкам можемо теж подивитися, а, римські штори ставили. Сьогодні якраз їх вішали. Красота у нас вийшла. Такий блекаут. Зразу ніч. Якщо ви не хочете себе показувати людям, ми, так як ми на першому поверсі, нас дуже всі бачать. Тепер хочу акцентувати таку увагу на матеріалах, що ми сюди використовували. Підлога в нас повністю йде з кварцвінілу. Стіни у нас йдуть декоративна штукатурка повністю по всій квартирі. Ем Де Еф панелі використовуються. На кухні А Г Т матеріал, надміцний матеріал. По всій квартирі повністю тепла підлога. Потолок у нас іде гіпсокартоновий, всередині повністю йде все з обезшумкою, з ватою. Плінтуса йдуть алюмінієві, точно підігнані під стіни, ідеально зроблено, все красиво. Подивимось далі нашу квартиру. Побігли. Тут у нас ми можемо побачити, як переходи декоративної штукатурки різних кольорів. Перший, другий, третій, тобто у нас три кольори е, різної декоративної штукатурки. Тепер заходимо сюди. Санвузол виконаний повністю з керамограніту. Переіграли, що самого цікавого тут переіграли, у нас іде Мох декоративний, тобто це, це справжній мох, але він е, стабілізований. Тобто він не росте, але його все одно потрібно змочувати, тоді він розбуха, ставиться більш, більш красивим. Ванна у нас виконана з підсвіткою і спеціально для підноги, е, виріз під ноги, щоб було зручно доставати до, там, до якихось речей. Тут у нас дві шафки під е, туалетний папір, під е, моючі мильні брильні, як кажуть. Далі у нас іде підсвіточка, е, скляна підставка, так гармонічно, щоб світло попадало і вниз, вниз повністю. І за те, що у нас мало міста, використовується просто один унітаз без біде, але є гігієн-душ. Кнопка скритого монтажа, тобто у нас унітаз теж скритого монтажа. Давайте звернемо увагу на сантехніку нашу. Вона вся йде прихованого монтажу, чорного кольору, все по дизайну. Тут, як, як ви бачите, йде верхня лійка, ручна лійка і о, змішувач, простий змішувач. Далі на раковині теж йде е, змішувач, повністю прихований, туди входить десь всередину. Далі, далі, що у нас із хорошого, з красивого теж йде така об'ємна шафка. Сюди можна сложити всі мильні, брильні, все, що ми, все, що ми хочемо. Е, йде на тіпонах. А тепер погнали далі. Моє улюблене, дитяче. Зверніть увагу, у нас вимикачі прохідні стоять. Для того, щоб дитина могла, коли лягає спадки, могла собі вимкнути світло біля свого ліжка. Далі, меблі повністю зроблені під замовлення. Повністю все стільниця під дві дитинки. У нас тут дві дитинки буде. Повністю у кожного буде своє робоче місце для уроків. Величезна шафа. І далі окремо ліжко. Теж виготовляли під замовлення. Недешеве. Біля трьох тисяч євро обійшлось, але повністю ергономічне, дуже добре зроблено. Зверніть увагу, в кожної дитинки буде своя підсвіточка. Тобто почитати книжку перед сном буде дуже-дуже класно. Побігли далі. І така величезна хазяйська спальня.
У нас повністю тут у нас був пройом, як завжди во вторинках, були, були двері, скло стояло, був балкон окремо. Зараз зробили таку кімнатку. А, у нас тут планується, що буде ем, робочий стіл, е, як офіс невеличкий, і величезне ліжко. Теж йдуть ем де еф панелі з вбудованими зеркалами. Зверну увагу, дуже гарно, красиво зроблена шафа, тобто її прихованого монтажу. Вже декілька вже речі завозять, теж вже величезна шафа прихованого монтажу. Так же само по всій квартирі декоративна штукатурка. Плінтусок, якщо придивитися, у нас в кожній кімнаті свій колір стін і плінтус відповідає цьому кольору стін. Тепер давайте я розповім про декілька моментів, які в нас сталися на цій квартирі. По-перше, в нас всі стіни мали бути фарбовані, але під час цього ремонту переігралося і замовники вирішили зробити декоративну штукатурку для того, щоб зміцнити стіни, щоб набагато практичніше було. Із-за чого? Із-за того, що двоє маленьких дитинки і собака. Далі, дивіться, в нас по всій кімнаті, по всій квартирі повністю кварц-вініл. Скажу, якби десь біля місяця назад був телефонний дзвінок і сказали, що нас затаплюють. Затаплюють сусіди зверху. На три поверхи вище прорвало кран. І в нас тут була красота. Все було мокре. Якщо чесно, думали, що влетим на величезні гроші. Все вижило. Пол наш молодець, красавчик вообще. Даже і намека немає, все, все дуже супер. Стіни витримали, меблі витримали. Все витримали, як кажуть, пройшли через вогонь, воду, мідні труби. І все супер. Були пошкодження декоративної штукатурки, були пошкодження при монтажу меблів. Наприклад, коли хлопці ставили холодильник о, і зацепили стінку, образувалася така полоса, негарна полоса. Але Молодці, декоративщик при- приїхав, маляри все зробили, навіть не видно, де воно було. Так як це е, вторинне житло, то е, на першому етапі в нас був демонтаж. І ми повністю демонтували всі стіни, прибирали, повністю прибирали всю підлогу, знімали е, стару е, стяжку. І я вам скажу так, що в нас вийшло біля п'яти камазів сміття, і це коштувало не багато, не мало, але біля п'яти тисяч доларів прийшлось викинути на демонтаж. Так що чим відрізняється е, вторинка від е, первинного житла, що вам там не треба робити демонтаж. З самого початку у нас тут пройому цього не було. Тут іде несуча стіна повністю з цієї, з цієї сторони, тут пройому не було. Але замовник захотів зробити о, пройом, і нам прийшлось, так як ми несучі стіни не трогаємо, це наше правило, нам прийшлось брати дозвіл на це все. По вартості е, обійшлося сам дозвіл, щоб зробити цей пройом, біля двох тисяч доларів. Отже, на прикладі цієї квартири ми можемо побачити, що круті дизайнерські ремонти можна робити не тільки в новобудовах, але й в вторинному житлі. Діліться враженнями від нашої квартири, пишіть коментарі, будь ласка, і зустрінемося в наступному ролику. У нас дуже гарний передпокій по- по- получився. Е, е, да, да, так, дуже гарна херня, да? Кухонька вийшла. Е, скільки вона квадратів у нас вийшла? Давайте подивимося. Я вже забув, подождіть. <laughs> Е, так, подожди. От.